Ну, новий наступ. Якраз буде перепадати цей період квітня місяця, травень так само буде активний. З огляду на те, що от зараз от не працює залізниця, і я так розумію, ну, це частина теж, теж важлива, постачання продовольства, якихось провізії, військового оснащення військовим. Не вважаєте, що е, таким чином, ну, росіяни намагаються якраз от все це підкоригувати під свій наступ? І як це може вплинути, якщо зараз не працює залізниця на постачання нашим військовим зброї?
Ні, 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 ні. Е, по-перше, це суттєво не відіб'ється. Тому що, е, я думаю, що не розкрию секрета, що скажу, що на залізниці взагалі-то е, є можливість пересуватися не лише за рахунок електричної енергії. От е, старі, старі добрі тепловози ніхто не відміняв, і для критичного сполучення їх просто задіють. Крім того, е, от, е, ну, я, звичайно, не фахівець саме в цій сфері, але щось мені підказує, що Укрзалізницю запітають і запустять першою з, з, з усього. Тобто це питання годин, це не те, що впливає на щось стратегічне. Це ж не перебиті рейки, це не підірваний десь міст залізничний, то було б серйозно. От, з точки зору саме логістики. Але ключове хочу розвіяти побоювання з приводу наступу. От е, наступ російський великий ще попереду він буде, але зараз його робити ніким. От е, отут е, наведу Кирила Буданова, власне, який е, до, до цього підходить так, як треба підходити до війни, тобто не з емоціями, а з калькулятором. От є розрахунок сил та засобів ворога. І е, ото, власне, е, оті сили, які зараз до нас наступають і продовжують наступати по всьому, по всій лінії фронту, от вони видихнуться десь на середину квітня. От вони просто фізично закінчуються, тому що вони несуть величезні втрати. А тим часом в них стояла на паузі мобілізація, поки не відбулося оце от кумедне дійство, яке в них називають виборами, яке насправді було швидше таким релігійним ритуалом, коли російський народ е, присягнув знов на шість років у вірності государю-імператору. От, але ж вони не хотіли омрачать. От, а от тепер інша річ, все, ритуал відбувся. От поклялись у вірності, тепер за цю клятву треба буде платити. От тепер поклявся вірності імператору, е, думав, що просто сходив на вибори, на тобі тепер повістку, тепер іди в військкомат. Але е, повістки підуть тільки зараз. Відповідно, нова хвиля мобілізованих з'явиться на фронті десь через чотири-п'ять місяців. Тобто це кінець липня, серпень, десь так. А от якраз в квітні-травні відкривалось би вікно можливостей для нас переходити до контрнаступальних дій, тим більше, що жахливий снарядний голод, який був нашим, ну, саме реально кошмаром останніх місяців, він нарешті закінчується. Дякувати Петру Павлову, який, ну, зробив дійсно абсолютно неймовірні речі. При тому е, там ще було блискуче обставлено інформаційно, от, тому що весь час роздувалось так, що треба спершу зібрати гроші, потім викупити снаряди. А судячи з усього, насправді по мірі знаходження грошей одразу траншами викупали, і перший транш вже доїхав. Артилерія знов ожила по всьому фронту, от е, Бог війни повернувся.
От, і насправді в плані наступу якраз десь за місяць відкрились би можливості для нас, аби ми не провалили свою мобілізацію. Ну, на жаль, провалили, тому тепер, дай Боже, вирішити це питання хоча б до того, щоб ми набрали достатньо людей, щоб зустріти оту наступну їхню хвилю.
Угу.
Але до тої наступної їхньої хвилі чотири-п'ять місяців. Це суто об'єктивні мобілізаційні речі.
Угу. Давайте долучимо до нашого ефіру ще одного гостя. Це політолог Ігор Рейтерович. Він вже на зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Так, я, я з великим задоволенням передам естафету, маю наступні включення, я все-таки на годину не
Гаразд. Да.
А, <laughs>
підписувався,
Гаразд, пане
дуже
колеги.
Євгене, дякуємо.
Це, це в нас з вами так
дякуємо вам.
Да.
постійно. Все, дуже, дуже дякую за гарний етер і як там пост здав.
Завжди раді. Там, пане Євгене, спасибі.